Це все по бартеру.
Ого. Добрий день. Друзі, доброго ранку. Я вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Невелике озерце позаду мене. Я думаю, люди, які регулярно дивляться мій канал, ви знаєте це озеро. Сюди я приїжджав весною з дівчиною, і вона тоді зловила таких дві великих щуки насправді. А я рибачив на окуня, і в мене теж клювала гарні окуня. Взагалі це озеро, раніше тут його не було. Як мені розказав власник, каже, тут раніше був такий потічок і невелике болотце. Розкопали, зробили це все, і за якийсь період тут повиростала риба, там за 5-7 років. Ми її будемо сьогодні ловити. Тому з вас обов'язково лайк, прямо зараз лайк. Підписуйтесь на канал, я скоренько розкладаю снасті і будемо розпочинати пробувати щось спіймати. Сьогодні на риболовлі не сам, сьогодні з моїм підписником, звати Мойсей. Моя снасть розкладена, він також вже дорозкладається. І дивіться ще два слова по самому озері. Тобто тут водиться досить гарний окунь, і перша ціль – це саме він. Тобто ми будемо полювати саме за окунем. Я не знаю, як він буде проявляти себе літом, тому що влітку насправді дуже все міняється на водоймах відносно того, як тут було осінню і як тут буде, точніше, як тут було весною і як тут буде осінню. Влітку насправді риболовля дуже відрізняється, і риба може практично не клювати. Ніяк цього не перевіриш, окрім як експериментальним шляхом. Тому снасть розібрана, 1,5 грамчика, і йдемо розпочинати. Ми біжимо зразу розпочинати до місцинки, де впадає водичка свіжа в озеро. І казали мене друзі, які тут рибалили, що якраз в тих місцях, в цьому місці, на впадіння в них гарно клював окунь. Так що ми, напевно, давай десь тут стаємо і отуда на впадіння свіжої води попробуємо покидати.
Є. Є. А хто ти там? Ну, блін, ну таке враження, що це не окунь, слухай. Мені здається, окунь так сильно не може боротись. Я серйозно тобі кажу.
Так, Назар затягне рибу.
А хто там? Ну була така легенька-легенька покльовка. Ну це не окунь, ну подиви, ну окунь так не може.
Ні, це не окунь.
Ну як і тоді весною, перша риба не окунь. Я тоді карпуху втулив. Ти бачив відос?
Та, бачу, бачу.
Там карпуха був на 8 кіло. Ну от перша покльовка. Капець. І то саме місце. При мене, друзі, вудочка до 3 грам тестом. До 3 грам вудочка.
Так, Назар затягне рибу.
Блін, схід.
Так, тут риба.
Був тичок, тобто була покльовка, але ну і раз риба зійшла, то я можу такий висновок зробити, що все ж таки вона була не за рот. Це, напевне, був карпуха, тому що з великої риби тут є карпухи. От. Але ну, якщо б він сів за рот, то шансів зійти на нього би було просто мінімум, мені так здається. Ну а якщо він вже, власне, зійшов, то, скоріше за все, він був підчепився десь за бочину, так скажу. А взагалі знаходимося ми на території, яка називається Шато Вульки. Обов'язково не треба путати, тому що поруч тут є озеро Вульки, це називається саме Шато Вульки. Ось тут відпочинкова база і таке красиве озерце. Тому сюди можна приїхати взагалі не тільки порибалити, а і відпочити. Тут є і ресторанчик, і альтаночки, і мангал, і повар. І з іншого берега є волейбольна площадка, так що відпочинок тут може бути дуже різноманітним. Головне, взяло якраз в тому місці, де якраз окуні стояли. Попід берег, там камні. І я от якраз з каменів почав звалюватись, і там якраз сіло.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Спробуємо половити, може, якусь мирну рибу. Вона гуляє, час від часу показується. Тому такий легкий монтаж 0,5 грама і 1,3 дюйма приманочка, чи 1,2 дюйма в карамельці.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
І вартий твої грошей?
Got issues in my head, I like you in my
Думаю, так.
Думаєш так?
bed, but you
Є. Оце окунь. Чи ні? Ні, карась. Ти побачив карась?
Ого!
Так, карась. Ха-ха.
Назар, Назар, Назар!
Я ж казав, треба поставити мікруху, зараз щось буде. І от.
Ой-ой-ой.
Мирнячок. Замікрушився мирнячок. Ох, який карасик файний. Ох, який карасик. <laughs> З'їв все-таки, бачите, карамельку. Карась, карась на спінінг. Ціленаправлено. Я ставив ці приманки і казав вам, зараз будемо валити мирняка. Ну і отакий карась. Грубий, сильний. Друзі, є перша риба, отакий карасик. Ну, дуже сильно крутиться в руці. Не можу його навіть нормально взяти, показати, дуже сильно він хоче крутитись мені в руці. З гарним, чітким ударом. Ну, таким стандартним окуньовим тичком. І з'їв мікруху, і з'їв силікон. Все ж таки, бачите, мені писали підписники, навіть під останнім відео, де я карпуху зловив там, на силікон, мені писали, що Назар, типу там 0,5 грама, 0,7 грама. Якщо приманочка щось типу мотиля, червоне, то можна ловити мирну рибу ціленаправлено. Ну, в мене карамелька, в мене свій погляд на цю приманку, та? Ось, але мирна риба на легку вагу, на таку проводку в товщі. Не то, що в товщі, а проводка по дну, але з дуже високими підривами, щоб цей момент зависання падіння був довгий. І от такий карасям бо попався. Ну, приємний, реально приємний. Все, більше його мучити не буду, так що треба його скоренько нам відпустити туди, назад в озеро. Отак, приїхали ловити окуня, а вже потягав коропа і витягнув карася. Ну так буває, це рибалка. Продовжуємо. Окунь поки що ще навіть, напевно, ні разу, так щоб 100% сказати, що клював окунь, напевно, ще в мене ні разу не було. Окунь був?
Да.
Він каже, ага, на скарпа була покльовка.
Або карась.
Ну що ж, тоді працюємо, давайте я теж буду ловити.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Бляха, в Америці казав написати номер.
Є.
Назар, скільки?
Це, напевно, знов карась, мені так здається. Ні, окунь, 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 вот він.
Вау, який гарний.
Темний, темний окуняра. Без покльовки, просто з дна сів. І я дивись, що поставив. Я поставив кислоту. Кислотного дарця я поставив. І от на кислотного дарця гарний окунь сів. Ну, буквально 10 хвилин тому, каже Мойсею, треба експериментувати. Риба, ну, от 100% є, треба просто підібрати щось, щоб вона клюнула. І ось нарешті цей перший окунь, за яким ми приїхали. Це такий, скажімо, один з найменших, який тут, напевне, може клюнути, я так думаю. І на що мені вдалося його спокусити, дивіться, це є кислота, кислотна приманка, дартс я поставив на грамчику і з надією, що, можливо, кислота, тому що водичка така мутна, Досить. І треба було експериментувати, треба було підбирати щось абсолютно нове, щось хотів поставити, чого ще не кидав. Саме тому вибір впав на кислоту. Це спрацювало. Риба спіймана, риба в руках. Це дуже тішить. Так що зараз ми його відпустимо і попробуємо спіймати ще хоча б одного, а краще більше. Окунь.
Це у нас окунь, клас. На свірл фіолеті, подивіться, який кабанчик клюнув.
Ти потужно. Ти дивись, теж експеримент зразу спрацював.
Так, Назар, я ж казав, я зараз підберу, я просто піддавався. Назар знає, правда?
100%. Якраз у мене і в Мойсея окуні клюнули от з-під острова, з-під трави. Фактично в сам уріз берега клали. Оп, є, дивись, є. Є, от він там стоїть. Я якраз тільки кажу, що він там стоїть.
Назар, слухай, ти взагалі красава, вже третя риба.
І він там стоїть, реально. Але тепер зміна приманки. Реально, от всі три ще й там клюнули на різні приманки. Цей ще трошки менший. В мене на дартс, в Мойсея потім... На що в тебе клюнуло? А, на свірл.
На свірл.
І в мене зараз рачок кракен. Такий окуньочок. Ну, невеличкий, невеличкий. Не 300 грам. Ну, місце стоянки окунця ми знайшли. От він там стоїть 100%. Але це радує, та? Але не радує його розмір поки що. Ви, думаю, пам'ятаєте, яких ми тут ловили красенів весною. Хочеться такого окуня. Літом зараз в теплій водичці цей окунь на 200, 300, 350 грам має давати просто шалений супротив. Тому треба його зловити, треба щось зараз до нього підібрати. Буду, можливо, пробувати зараз ще трошки збільшувати свою приманку. Ось такий він, дивіться, бачите, двохколірний. Верх темний, а низ оранжевий. На грузці 1,5 грама. В тебе є, та? Ну дивись, бачиш? В мене не взяв, в тебе цього разу взяв.
Ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой. Який кабанчик, ой-ой-ой.
Ну файно, файно.
Це вже гарний. Слухайте, дивіться, як взяв глибоко. Подивіться.
Друзі, два слова по проводочці, адже вона сьогодні вкрай важлива. Окунець зранку такий в'ялий, пасивний і підбирає приманку на таких дуже легеньких, коротких підривчиках. Важливою є пауза на дні. Даєш приманці впасти на дно, секунда, і саме з дна окунь з достатньо чітким ударчиком підбирає. Тобто більш детально по проводці, дивіться. Раз, два, три. Легенькі-легенькі ударчики, мінімум підкрутки катушки. Це теж пов'язано з тим, що ми, власне, знайшли окуня саме під самою травою. Відповідно, нам треба, щоб наша приманка як можна довше грала саме в тій зоні, не витягувати її швидко з тої робочої зони. Тому підкрут катушки мінімальний і даємо приманці затриматись саме там біля трави, на тій першій бровці, саме там, де і стоїть окунь. Якщо покльовки не відбувається за перших там 2-3 метри проводки, то частіше за все я просто вимотуюсь І перезакидаюсь та намагаюсь знову ж таки правильно провести і спровокувати окунця на клювання. Є. Дивись.
Давай телефон.
Оце щось класне. Візьми, будь ласка, твій телефон. Оце класно. А. Оце з дуже гарною покльовкою, перше, з дуже гарною покльовкою. Друге, це щось дійсно здорове. Якщо це окунь, це зараз буде окунь на кіло. І я поставив скорпа. Блін, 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 оце ривки. О, може щука? Я тільки поставив скарпа
Ой-ой-ой, які хвилі.
в оливці, ну це карп може. Дивись, реально такі хвилі виходять. Ой-ой-ой, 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 що робиться?
Я думаю, це карп.
Думаєш, карп?
Так.
Я теж думаю, що окунь, напевне, не міг би бути таким великим і сильним. А ну, не тікай, не тікай, в берег, не тікай. Покажись нам. Риба, покажись. Жесть. Але от це точно риба за рот. Вона з таким класним ударом сіла. Прикидаєш, зараз окунь 1,5 кілограма такий спливає кабан.
Та я би в воду пригав.
<laughs> Ой-ой-ой. Ну це дійсно, це щось потужне. Оце реально щось потужне. Давай, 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 давай.
Що це?
Що це? Окунь? Ні, карп.
Карп, бачу.
Карп. Невеликий карп.
Сазанчик, сазанчик.
Невеликий карп. Блін, до мене якась карпова ця. Карповий період, коротше, почався. Карпи в рот почали клювати.
Ну, треба фідер закидати, Назар.
Блін. Все життя мене не клювали карпи. Тут бац, одна рибалка карп. Тут зараз друга рибалка знов карп. Все, я стаю карповиком, друзі. Треба дійсно брати фідер і їхати ловити карпа. От він показується, дивися.
Дивіться, дивіться, прям в рот, прикол.
Капець. В ротяку взяв. Знов карп в ротяку. Ходи сюди, тузик. Ходи сюди, тузик.
Давай, Назар, бери.
Давай, давай, давай. Важко дотягнутися до нього.
Та бо там слизько.
Але він втомився вже, так що я думаю, зараз ми його вже скоро візьмемо. Ходи сюди.
Давай, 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 давай.
Так. Трошки підкрутити.
Та ти дивись. Це твоє?
Так.
Добре. Опа! <laughs> Карпуха, карпуха, карпуха!
Вау. Так, Назар, покажи рибку.
Боже. Краса просто. Ну він був реально мега сильний. На виважуванні так покайфував, ну хоча карпуха, ну скільки в нього, ну кілушечка десь.
Та, до кілушечки.
Вот такий, блін, але просто максимально чітко на скорпа.
Та в оливці, так?
Просто кайф. Та, просто кайф, блін.
Оливка останні дні розриває просто рибу.
Ну там ми на фестивалі наловили на скорпа в оливці. Зараз ставлю скорпа в оливці, думаю, може на нього зараз окунь візьме.
Вау. Ти, Назар, влупив.
Просто крутяк, <laughs> просто крутяк. А ми ще з тобою всю рибалку говоримо, що зараз треба карпа, треба карпа, треба щось поставити на карпа.
Так.
І ось він клюнув. На силікон карпуха в рот, друзі, це просто фантастика. Так, треба фотографувати.
Так.
Така рибка має бути збережна нам на пам'ять. І відпустимо, обов'язково відпустимо. Так, зараз я попробую зняти з цієї губи його м'ясистої.
Добре, все, дякую.
Блін, ну та, він так реально, як і тоді, я пам'ятаю, важко було його так досить відчепити. Ну і зараз так само. В м'ясисту губу сів. Ну просто реально така губа м'ясиста, що фіг витягнеш. Тримай, дякую. На це пускати.
Назар, ну трохи полегшало би.
Карпуха, ми тобі дякуємо. Пливи, підростай. І клич маму, бабусю, дідуся. Давай. І ти бачиш, все з одного місця. Я теж, от я ж кидав просто на окуня, під сам острів поклав. І на цього разу карпуха. Якась просто фантастична точка. Але реально поки що у нас тільки одна така місцина, от яка нам дає покльовки, ну, стабільно. Я кажу, що треба йти шукати ще хоча б якесь одне таке місце. І, можливо, десь нам вдасться знайти таке місце стоянки і більшого окуня. Ось, ну, але емоцій подарував цей карпуха багато, реально зарядив позитивом. Супер класно, боровся сильно. Вудочка у мене до 3 грам тестом всього. Так що було дійсно дуже-дуже кайфово.
Назар влупив?
Кину, кину.
Напевно, перекинув, так?
Ні-ні. Іди сюди.
Та ти не доїв, ну Назар.
Іди сюди. На скорпіка. Дивись, на це окунь, і цей окунь краще. Дивись, який файний. Це вже такий 200 грам має мати, ні?
Слухай, та я думаю, може навіть побільше трохи.
Ні, ну більше ні, ну десь 200 може. Худий. Гарний, але худий. Такий битий. Ну худий, реально худенький окунець. Друзі, ну от і окунець поприємніший завітав, поприємніший і сильніший. І буквально скільки? Два закиди після коропа в то саме місце. В то саме місце просто. Зараз я його відчіплю і покажу вам приманку. Хоча ви і так всі знаєте цю приманку.
Але я вам ще її покажу. Блін. Вроді так не глибоко взяв, а відчепити я його не можу. Ну, гачок засів в пащі надійно. Дивіться, ось такий скорпик в кольорі оливка, на огрузці в 1 грамчик, повільна проводка біля дна. Карпуха спокусився, гарний окунь спокусився. І окуня, так само, як і карпа, ми відпускаємо. Ну ось, бачите, зранку нам було трошки важче, не дуже активна риба була, але сонце піднімається і активізовується. Активізовується риба, з'являються покльовки, так що працюємо, ловимо, отримуємо своє задоволення. І я впевнений, окуні тут є ще значно більші. Так що ми будемо намагатися його спіймати. Є. Зійшла. Зійшла риба. Не знаю. З дна сіло. Ну щось велике було.
Ну так быстро
Такий, наверное, на 8 кілограм, да?
Я можна і зняти.
Щось наші спроби прогулятись по озері знов не дуже втішні були, але чоловік якраз спіймав великого коропа, помогли йому там прийняти його на берег. Ну і, власне, вернулись знов в те місце, де в нас клював окунець. Так що будемо зараз пробувати його тут доловлювати. А так взагалі вже прийшла в голову ідея <laughs> взяти кукурузку, закинути на коропа.
Може, ну його 3 дюйма поставити.
Треба попробувати більше щось теж. Є.
Що ти за...
Є.
Назар на фініш.
Є. Карась?
Ой.
Карась.
Карась. Другий карась.
Ну зараз фоткай мене з карасем отак.
Сфоткати тебе з карасем?
Та.
Хлопці, ще один. Ще один карасик. Ось такий невеликий. Думав окуня тяну, чесно, думав окуня тяну. Але карась. Карась на силікон. Но знов скорб. І те саме місце. Дивіться, тільки ми вертаємося, і є клювання. Ну от бачите, так буває на риболовлі. Ти знаходиш якесь класне місце, якусь класну таку місцину, і в ній є риба, в ній концентрується риба, різна риба. У нас, власне, так і сталося. Це місце не працювало весною, коли ми тут були. Тобто тут ми не зловили жодної риби по весні. Але зараз навпаки, от вона стала на брову під островом, стоїть і клює. Підбираєш приманку, робиш гарну проводку. І з достатньо чіткими покльовками риба сідає. Як бачите, сідає абсолютно різна риба. Не тільки окунь, але й мирняк не проти іноді, особливо в теплій воді, з'їсти ваш силікончик.
Дьорг, дьорг, дьорг називається. Оп. Прям просто сантиметр прям від того берега. Ого.
Але все одно не клюне. Ох, дивись, бачиш, я ж тобі кажу.
Слухай, то моя риба в мене.
Під острів, під острів.
Карась.
Ні. Окунь, окунь.
Карась.
Гарний окунь. Дивись, ще більше за того, ні? Ух. Окунярчик, окунярчик.
Ой-ой-ой.
Ну, десь такий самий, не більше, але десь такий самий, 200-грамовий. Ах.
Бляха, куди я закинув?
Що він буде в рот? Але ні.
Ну, давай Назар наступну рибу, мені спінінг одразу передає. <laughs> Що за фігня?
Тин-дин-дин.
А ну, а дай мені ту танту, будь ласка.
Ага.
Ну так, типу, просто, як команда.
Ну все так і є, як я й говорив. Потеплішало, сонце піднялось, і Мойсей лізе в воду, але суть не в тому. Суть в чому?
Бери спінінг, бери спінінг.
Реально почало клювати значно краще. Тобто активність виросла з підняттям сонця, покльовки активніші, і їх стало дійсно більше.
Ой, яке більше бери вудочку, блядь. Та нога, бери вудочку, блядь. Назар, блядь, я зараз кочуся нафіг.
Та ну нічого там не глибоко, вода тепла.
Ти що, офігієш чи що? Йо-моє, Назар. Ні, все, Назар, їдемо додому.
Додому їдемо?
Угу.
Та ні, ну давай ще половимо.
Що то я жартую.
Та ж тільки клювати почало.
То в тебе ти мені проводку показав погано, як на змаганнях.
Але ну реально класні окуня. Ну так, щоб зараз десь половити в нас у Львові в області таких окунів кількості, то я водойми не знаю. Тут прийшов, став під острів, кидаєш і клює.
Плюс-мінус. Або взяти якусь, від якої відштовхуєшся, або пробуєш десь свою ловити. Ні, ну проводки це таке, це типу якась база, типу, вона якби плюс-мінус всюди. О, є.
А ну давай, це ж мені Назар мав дати тут.
Я мав тобі дати потягнути, ти кажеш?
Так. Давай, давай, чекай, чекай, пусти, пусти, пусти. Давай,
Давай, давай, бо вже тут.
піднімай, знімай.
Давай, давай, давай. Ну він же доплив до берега сам. Витягуй. Це окунь якийсь.
Ой-ой-ой.
Окунь.
Ти ж ти мав зняти на відео, Назар.
Нічого собі. Ти такого окуня зловив.
Так, це не давай на відео.
І знову саме скорп. Знову саме скорп в оливочці. Такий ще один красень. Скільки ти думаєш? 200 грамчиків, правда?
Думаю, грамів 170.
170, я думаю, десь 200.
Так.
Блін, ну але класний, реально класний.
Злов.
Такий гарний, так плавника нам розплавив. Позує. Давай, пливи. Два слова про те, як я його спіймав, тому що це цікавий випадок. Він стоїть під самою травою. Тобто, якщо ти кидаєш там 20, 30, 40 сантиметрів від трави, він ще брав трошки раніше, а зараз він вже перестав взагалі брати. І тільки що я попав на самісіньку траву, воно почало по ній прям топитись, і він зразу якраз таки протакував без проводки, просто на приводнення, на падіння приманки під саму траву. Так що треба зараз трошки от з цим порозбиратись. На годиннику в нас тільки 11 ранку доходить. На рахунку далеко за 10 хвостів, всі хвости гарного розміру. Ось така, бачите, риболовля сьогодні, скажімо так, не важка. Часто я говорю, що рибалка важка, та треба там багато находитись, намучитись, щоб спіймати рибу. Сьогодні ні, ми просто стоїмо на зручному березі, просто кидаємо легкі монтажі під острівець і просто отримуємо задоволення від всього цього процесу. Друзі, свою вудочку я вже на сьогодні зібрав. У нас на годиннику 12 година, і ми вирішили, що сьогодні вистачить з нас. Окунець поклював коротким виходом. Ви як бачили, напевне, от активного кльову було менше 2 годин. Ну і я б не сказав, що це був дуже активний кльов, але нам вдалося розібратись сьогодні в цій ситуації, підібрати до нього ключик і все ж таки отримати свою порцію задоволення. Далі окунь взагалі перестав клювати, і останнього я зловив вже з самої-самої трави. Тобто, як я собі це підозрюю, він забився ще глибше в траву і, власне, харчуватись зараз наміру в нього абсолютно нема. З самого ранку ми приїхали близько 6-ї, теж кльово не було. Але ось цей час, орієнтовно з 8 до 10, був дійсно хорошим і були покльовки. Порадував бонус, на це просто краса. Третій ролик, точніше другий ролик з коропом, здається, через один чи через два.
За 2 тижні два коропи на силікон в рот. Ну це фантастика, реально фантастика. Карасі теж, звісно, що приємно, але карасі все ж таки частіше влітають. Коропець подарував супер боротьбу. Так що, друзі, від вас, як завжди, потрібна вподобайка на цей відеоролик. Підписуйтесь на мій канал. Зустрінемося з вами на воді вже в новому випуску. Па-па!